Вірш Володимира Цибулька. Впаде сльоза, впаде й зотліє. Читає Олександр Дроб'язко.
Володимир Цибулько. Впаде сльоза, впаде й зотліє, впаде й пропалить скло, вальсує панна ностальгія за тим, що не було, за тим, що нині не цвіте й ніколи не цвіло, чиєсь обличчя золоте. Твоє обличчя золоте осіннім снігом замело. Осінній сніг впаде й зотліє, хоча осіннє, а тепло. Вальсує панна ностальгія за тим, що не було, осінній сніг таки зійде та збереже тепло чиєсь серденько золоте. Твоє серденько золоте у моїх грудях запекло, зійде й нема. Осінній сніг у переддень покрови залишить нам лиш тільки гріх незбутньої любові. Я не жалкую ні за чим. Ти хочеш диму? Буде дим, дим в небесах і жаль в очах, нехай розвіється печаль за тим, що нині не цвіте й ніколи не цвіло. Чиєсь обличчя золоте, твоє обличчя золоте осіннім снігом замело, зійде і нема.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Вірш Володимира Цибулька. Впаде сльоза, впаде й зотліє. Читав Олександр Дроб'язко, редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей.